Так, добрий вечір. Одразу вибачаюсь за те, що там в минулому відосі трошки некоректно сказав. Значить, у нас повинно, е, стоя, повинна оця кнопка е, стояти на розрив між е, контактом сьомим, який йде, ну, типу, він його зазвичай записують як е, до замка запалювання, запалення, чи як правильно. Ну, коротше, <clears throat> виходить, що як треба. Ми беремо два дроти. От. Один, значить, от оце у мене йде з акумулятора плюс. І до нього під'єднуємо один контакт кнопки. От. І сюди ж кидаємо оцей, не знаю чому, але він у мене помаранчевий. Якісь, блін, китайці неправильно зробили оцей от фішечку, неправильні кольори. От. Коротше, він у мене йде, якщо ми отак дивимось на фішку, то він йде третій е, знизу. Да. І потім ми беремо другий дріт з кнопки і під'єднуємо його до цього. У мене чомусь він білий. Він розташований отут, от, якби зверху лівий ряд, перша, перший контакт. Отак, якщо ми дивимось, да? Отак. От. Скажімо, минулий варіант просто розряджав акумулятор, ну а цей акумулятор не розряджає. Так що користуйтесь.